Це сніданок. На Великдень багато хто сходив до церков. Черги великі були. Хтось сходив ще з користі для свого Тіктока. Точно бачили це відео. Ми з нею вже пританцювали зараз під час рекламної паузи, де на фоні церкви священник ну принаймні точно він у відповідній рясі, під відомий хід. Скоро вже буде Пасха. Давайте подивимося, як що Запазите м'ясо. Käkään kummasaka, okay. tässä on me pakska, jak Десь мільйонів Слушайте, переглядів на TikTok. Насправді мільйонів. так, шалена кількість переглядів, і церква, на тлі якої танцюється людина в рясі, вона взагалі розташована в селі Святопетрівське, це Київщина. Але як з'ясувалося, вже 20 років там править взагалі зовсім інший отець. Ну і на відео всі одразу почали ставити питання: що ні-ні ні, це не справжній отець, це, скоріш за все, якась така медійна людина, і впізнали на ньому актора та байкера Ашота Арушанова. І ви знаєте. Що насправді це відео, скоріш за все, і знімалося набагато раніше. Просто виклалось, мабуть, воно зараз. От так це чи не так? Ми, власне, дізнаємося напряму. О, що -то він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку вам. А що то вітаємо? Добре. Вітаємо вас! Незвично вас бачити, Добре. зараз, Стільки вже країна звикла до вас у тому та у тій рясі, що так. Слухайте, ну ви просто герой Тік-Току. Ви очікували, що так буде? 10 плюс. 10 плюсу? мільйонів, так. Ні. Ні, не очікував. Я навпаки я кілька років обходив цей тікток десятою дорогою. дорогою. А врешті перед Пасхою, перед Великоднем вирішив, що ну, ладно, оце, оце якраз час. Це якраз зараз воно має зайти. Ну я думав, ну там 200-300 пів лімона, а вийшло 12,5. 12. Навіть 12,5. 12. 12. Ну, це... Уже 12,5. А знаєте, ви що дуже те... пластичний. Ви дуже так гарно рухаєтеся, я вам так скажу. Ну, бачите, комплимент. це у мене це всередині, це у мене завжди. Але що це? Знаєте, все-таки я не можу не запитати, тому що ви все-таки у такі велике свято для українців. В нас багато релігійних людей, віруючих людей, та і на фоні церкви, і у Ясі. А священники, що кажуть? Люди написали, що як ви можете це ж богохульство, фактично. фактично. Ну, не знаю, так. ті священники, яких я знаю, вони не засудили. Не засудили ні. Геть, навіть той отець Михаїл, який там служить в цій церкві жовто блакитного кольору, то він теж сказав, що після перемоги разом з нами затанцює. Круть, слухайте, Клас. а цей танок, я так розумію, це ваша якась короночка, це ваша якась така фішка, тому що ви його танцювали і в інших образах, правильно? Так, звичайно. Мені коли весело, коли радісно. Коли кудись доїхав, буває так. Да, оце, оце за 20 хвилин до, е, до окончання, скажімо так, терміну е, дії цього сертифікату. Навіть навіть ну так, да, не сертифікату, а тесту, тесту. А ковідно. Це після після карантину, то воно взагалі весело було. Що виїхав нарешті за кордон? Це Болгарія. Там мелькала Греція, ще да оце Греція. Ну вам патентувати можна вже знаєте, цей тонок, тому що <рес> ну, рухи так. впізнавані. Ну і причому а, я ж кажу, ви дуже пластично рухаєтеся. Ви професійно танцями займалися? Чи це вже таке ні. набути згодом? Ні, це воно коли лється в душі, то тіло воно просто вже показує те, що у тебе всередині. Я все. вас розумію. Я як чув... людина, яка теж та, рухається від Бога, теж я вас розумію, що воно так і ллється. Або лється, або ні. А що це, 20 років ви мотофестиваль організовували? Цього року щось буде? Цього року ну, звичайно, самого фестивалю не буде, поки до перемоги, але ми все одно зберемось, як і минулого року піднімемось на Тарасову гору. А після заїдемо е, в питаль до наших бійців. Круто. От. Круто. От, а що ти така спасиб... буде програм? Спасибі вам за вашу життєлюбність, життєствердність. та, таку і... енергію. Правда, цього правда не виставляє дуже зараз. Головне допомагати армії, чим можемо і разом переможемо. Це правда. І такий тримати вайп, міцний, енергетичний життєвий. Спасибі вам дуже.